Погодка дуже шикарна, так знаєте, припікає, але щось вже і дощ починається. Так що давай енергічного, потенціального такого прогулянку зараз запілимо перед працею. Тим паче сьогодні ми раніше підемо, попрацюємо. А сьогодні написав Патрік, мій друг чеський. Якщо комусь потрібно десь водійські права українські змінити або щось з цим зв'язано, так пишіть мені, я вже через нього вас направлю. Я не знаю, як це працює. Ну, я теоретично знаю, але він попросив трішки зробити рекламки, мені не складно. Якщо скине інформацію, я вам трішки пізніше прикріплю в інших відео. Так що головне, будьте на позитивчику, на драйві. Зараз зайду на почту, мені потрібно одну штуку зробити. Так що набираємося сил на вихідних, уже закінчимо цю кінцівку тижня, вона буде важкувата. Блін, а коли буває легко? Та ніколи не буває легко. Потрібно завжди працювати, завжди кудись рухатися, щось робити, і тоді все в тебе буде виходити. А якщо лінькувати, так звичайно нічого не буде виходити. Так що залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик. Буду рад бачити. Па-па, до зустрічі, ярчайшого.